Минуло майже п'ять місяців відтоді, як українські військові деокупували Херсон. З того часу обстріли міста не припиняються. Росіяни, які осіли на лівому березі, щодня гатять по місцевому населенню. Та попри це, з приходом весни місто оживає. Сюди, попри небезпеку, приїжджають місцеві мешканці, відкриваються заклади та магазини. Херсонці також відбудовують власні оселі, куди влучають російські снаряди. У цьому їм допомагають волонтери Херсонського хабу.
Бо мене й вдома не було, я це приїхав, це таке горе. Це мені сусідка дзвонить, що у вас горить. Каже, бух, а потім щось задимілось. Заходьте. Це вже дві неділі назад би як було. Заходьте. Ну, оце була кухня колись тут. В кухні було все, але тепер вже нема нічого. Як згоріло все, тут нічого не знайдеш. Просто нічого не знайдеш. Тут оце що дірка, я приїхав, дірка була в этом, от, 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 от дірка була. Тут холодильник стояв там, ну там он холодильник на вулиці. І оце все, ну тут обвалене було. Основне, те, що всі живі, здорові. А це таке ще, це воно все зробиться. То це був телевізор Ж К. В робочому состоянні стояв на этом самому. То, ну це знаєте, що було. Так, ну що, полізли, тільки осторожно. Перекрили, перекрили ми кришу на даху. І оце сьогодні зняли тут. Це метал. Своїми силами, да, це товариші, друзі допомагають. Так що це балки, що ну що своїми силами змогли зробити, то зробили. А це оце дах ми це зробили. Тут шифер піною підбили, так що якось так.
У нас є дві свої бригади, які їм допомагають це відновлювати. Так? І є такі люди, які самі ініціативні, ми можемо давати їм просто матеріали. І по нашим підрахункам, нашої бригади було вже зроблено більше тисячі квартир або будівель, і надано десь на дві тисячі, десь приблизно дві третини надано просто матеріали, де люди самі ці пошкодження ремонтують.
Окон вы сами видите, крыши нету, окон нету. Стенки тоже нету, потолка нету, видите? Да, я просто в другой комнате сейчас нахожусь, в маминой комнате. Вот видите? Это хорошо, что нас не убило еще. Сама делаю, да. Сама убираю, сама выгребаю. Там был прилет, тут два было прилета. Каждый день, не поверите, ребята, я вам серьезно говорю. Просто уже сидишь вот так вот, трусишься. Вот сюда, ребята, и бегу. Вот сюда. А что мне? У меня выхода другого нету. Вот тут был выстрел. Вот, вот сюда это и прилетело нам. Никому не желаю вот так вот побывать под обстрелами. На все життя это я все запомню. Буду, пока буду живая, буду вспоминать вот эту яму. Никогда не забуду ее. Я посидела.
До п'ятнадцятого е, січня був прильот в кришу, получается, ну, в основне здание. І, ну, було повністю зруйновано кришу. Ми зараз от вже, ну, ту кришу зробили в основну. Зараз там фронтони залишились. Был прилет, и вот получается через крышу оно вот влетело в детскую комнату. Вот как раз здесь был, ну, эпицентр. Ну, хорошо, что дочка выехала. Эти потолки, все короба, по, по- ну, там тоже, в этой комнате тоже все короба. Ну, и потолки, это я уже заново, ну, их хоть О С Б поподбивал. Мы это пять лет строили, я пока работал. Вот мы как, типа, взяли этот участок, то мы вот пять лет построили, полгода пожили. Так вот, освободители, русский мир пришел к нам.
Місто там з кінця листопада дуже почали бити, бомбити, нагально постійні обстріли, вибиті вікна, домівки. Ми надаємо матеріали будівельні, от, від, від, від гвіздків, закінчує піною монтажною. Ми регулярно, да, їздимо з Одеси, привозимо. Тут, бачите, людина сама зробила, в неї була міна, прильот, це вже готовий, готовий, скажімо так, кінечний варіант. Ми надавали матеріали, от хазяїн будинку Сергій, він, він сам відновив, ми йому надавали, він нам звіти.
Це у нас, е, ну, скажімо так, будівельна частина е, нашого хабу, е, де ми видаємо будівельні матеріали безпосередньо мешканцям, які заповнюють заявку, в яких пошкоджено житло в результаті обстрілів. Тут е, у нас, ну, будівельні матеріали там різного там, да, спрямування, і рубіроїд, і, і шифер, і плі- плівка, і О С Б плити.
Гуманитарку получаем, это спасибо за гуманитарную, поддерживает нас. Свет есть, вод- водичка есть. Обстріл э, дуже часто, особенно позавчера, так целый день грохало. Беспокойно, конечно, бабушка у меня после инсульта э, нервничает, переживает, конечно. Да и я, хоть и мужик, а все равно тоже, как говорится, это не шутки. А в нас нема куди ховатися.
Трошки лучше стало, потому что действительно э, и люди э, потроху возвращаются, и, э, э, в общем-то, и магазины открываются, э, кое-какие банки открылись. э, Ну, то есть, да, ж- город живет. В ближайшее время, дай бог, чтобы освободили левобережье, чтобы нам было полегче.
Близько тисяча сто дванадцять уже людей. На сьогодні у нас вже тільки на лежачі, це, е, ті кате- категорії, які не можуть до нас навіть дійти. А так, е, с- по спискам у нас обслуговується е, п'ятнадцять тисяч людей. Е, Це населення м, на сьогодні в місті залишилось майже всі ті, хто потребує цієї допомоги. Це д- з, з дітьми, з маленькими дітьми. Да? Роботи на сьогодні у нас немає.
В Херсоні близько п'яти тисяч дітей знаходиться в Херсоні, в передмісті. Окремо, до речі, ми працюємо по м, е, саме мікрорайонам, які піддаються більш інтенсивному обстрілу. Це Антонівка, Садове, от, е, Кіндійка, так званий мікрорайон в місті.
Здрасте. Ми вам принесли оберіги для воєнних. Ангел, і на кожному ангелі ось надпись. Я сам писав. Щоб
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Ага.
Молюся за кожного. Ой.
Отакий ще ангел. І у кожного у них ось сердечко синє. Я зробив, щоб нашим воєнних було приємно, що ми їх поддержуємо, щоб вони вірили, що вони самі переможуть цю війну.
Дякуємо тобі дуже-дуже-дуже. Можна я тебе обійму?
Так.